Мешканці сто одинадцятого та сто чотирнадцятого будинків на Володимирській з граблями та мішками виходять у двір, аби зібрати опале листя.
Діти, ходіть на сюди, ходіть, допомагайте. Ну.
Наразі немає двірника, то ми колективно зізвонюємося, збираємося раз чи в десять днів, чи раз в тиждень прибираємо, всі виходять з будинку, хто має можливість. Прибираємо, то нам дуже добре там буде компостувати, складати і отак процес підтримувати.
Перед тим, як висипати листя до ящиків для компостування, додають спеціальний розчин.
Засипали екобактерії для компостування, розвели у теплій водичці їх, вони тут розігріються. Це типу як дрожджі такі.
Ініціаторка компостування органіки Леся Сулік. Жінка очолює об'єднання співвласників в цих багатоквартирних будинках.
Перегниває. І знизу створюється компост такий, ми собі підбираємо свіже, насипаємо і чередуємо потрохи. Це і фінансовий компонент, менше сміття вивозиться. Другий компонент – це є соціальний компонент, що можемо його використати для покращення свого озеленення.
Леся Сулік каже, грошей з фонду не витрачали, допомоги попросили на будівництві по сусідству.
Попросили будівельників, щоб нам вділили би декілька піддонів. Нам пішли на зустріч, а мешканці з будинку сто одинадцятого відгукнулися, скрутили їх. На низу прокладена сітка, щоб не лізли би кроти. Далі целофанова плівка, далі прокладено гілля, та якби для тренажу.
Зі слів начальниці міського відділу екології Оксани Лисак, це перше О С Б Б Луцька, в якому реалізували задум.
Техніки, яка може низько
В інших об'єднаннях планують встановити контейнери для компостування. Говорить, це найкращий спосіб, куди подіти опале листя.
Спалювання листя – це категорично той метод, який не можна допускати як варіант поводження з органічними відходами. Найкращою альтернативою йому це, звісно, є компостування. Це є живильне середовище, якщо ми туди запускаємо черв'яків, чи наших звичайних, чи каліфорнійських, немає значення яких. Вони пере-, пережовують це все, пропускають через себе і утворюють отаке от органічне біодобриво. Це біогумус.
Протягом найближчих років, каже Оксана Лисак, компостери планують встановити у всіх дитячих садках та школах обласного центру. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.